Привіт, мене звати Олена і в мене дилема. Власний бізнес чи стабільна зарплата? Що обрати? В цьому випуску поговоримо про те, чому бути в наймі часом значно краще і приємніше, ніж гребсти гроші лопатою у власній справі. І як краще жити, коли ти працівник чи творець бізнесу? Це канал, де ми розбираємо дилеми двадцять першого століття. Якщо ви так само, як і я, живете в двадцять першому столітті, обов'язково підпишіться на канал. Тут мав бути жарт, а якщо ви живете в дев'ятнадцятому, то не підписуйтесь, ха-ха-ха. Мої батьки більшу частину життя працювали на заводі з восьмої по сімнадцяту. Ходили на роботу через прохідну по всім перепусткам, де сурово контролювали, чи вони там не спізнюються. Мали двадцять чотири чи двадцять вісім днів відпустки на рік. І для мене, там маленької, для мене підлітка, це була норма. Я бачила, що більшість людей в нашому там оточенні працювали саме так. Але якось так склалося, що я в класичному наймі працювала аж чотири з половиною місяці. Під класичним наймом я маю на увазі, коли в тебе є робота з певними обов'язками, ти отримуєш аванс та зарплату. І ця робота займає більшу частину твого дня, там вісім годин. Був фріланс, власні проекти, часом вдалі, часом дуже провальні. І з дві тисячі сімнадцятого року я системно будую бізнес в концертній ніші. Ще зі студентства в мене був такий, знаєте, величезний спротив працювати в наймі. Тоді це називалося працювати на дядю. От ми ходили там на, на ці перерви між парами, такі працювати на дядю – ні, ми народжені не для цього. Тоді ще була така популярна ідея, що класна робота – це знову там десь на Балі. От люди народжені в дев'яностих. Напишіть в коментарях, чи була у вас якась така мрія. Я навіть пам'ятаю той день, коли я вперше пішла в кав'ярню з ноутбуком, замовила там якесь телате. Сижу, пишу тексти, мені тоді платили, здається, сто вісімдесят чи двісті гривень за тисячу знаків, це були всі гроші. І я думала, що ну, успіх – це я. Успішніших людей не існує. Але ось зараз мені там майже тридцять чотири роки, і часом я ловлю себе на думці, що Лена, от якби ти тоді ще пішла в найм, зараз би вже була якимось сіньором, з гарним соцпакетом, з зарплатою в доларах. Чому тебе потягнуло в той власний бізнес? І от що цікаво, моя перша робота була в компанії Go ай ті. Це одразу після університету я туди потрапила в маркетинговий відділ. Але я, двадцятидворічна, ще не розуміла, що працювати в ай ті – це дуже круто. І звільнилася, навіть не пройшовши випробувальний термін. А знаєте чому? Бо мене кілька разів попросили затриматись після дев'ятнадцятої. І ось коли зараз говорять, що зумери не хочуть працювати, ну, зумери, я вас розумію. Коли ти молодий, гарячий і без цього списка зобов'язань, там за садок заплати, за паркінг заплати, за квартиру заплати, це круто мати період ось цього вільного вибору.
Але от якщо це відео дивляться люди, котрі працюють в ай ті, от скільки б я отримала через десять років досвіду на позиції маркетолога чи проджект-менеджера? От напишіть в коментарях, насипте мені сіль на рану, так багато солі, не жалійте мене. Дилема – стабільність чи власний бізнес? До мене часто на консультації приходять клієнти, котрі хочуть з хороших компаній перейти у власну справу. Ми не квапимось в прийнятті рішень, а аналізуємо, чи готова людина вивозити власну справу, чи готова втратити стабільність, чи готова до ризиків, як ці ризики можна зменшити, чи є шляхи назад, у випадку, якщо вона зрозуміє, що власний бізнес приносить більше дискомфорту, ніж радості. І чи готова вона ризикнути такою стабільністю і певним рівнем життя. Бо коли ти працюєш в компанії, ти до цього звикаєш, і це стає, ну, такою нормою. Наприклад, для мене це не норма. Коли в нас є кілька стабільних місяців, я така, що це? Що це за райський період? Що я зробила такого гарного, що так все в нас прогнозовано? І от тільки після цього ми будуємо чіткий алгоритм переходу з найму в власну справу. Щоб бізнес був, знаєте, не, пок... не за покликом такої м- душі та авантюрою, а щоб він дійсно працював на людину та на її інтереси. Давайте розбиратися, які насправді плюси та мінуси власної справи. Почнемо ж, звісно, з мінусів. Коли ти маєш малий або середній бізнес, ми зараз не говоримо про власників там, корпорацій чи там, великого бізнесу, тобі значно складніше планувати життя. Ну от умовно, якби я тоді залишилась в ай ті і будувала кар'єру в ай ті, мені легше прийняти рішення взяти квартиру в розтермінування, бо я чітко знаю, скільки я точно зароблю цього місяця. І мої гроші – це мої гроші. На цьому етапі життя прийняти таке ж рішення, маючи власну справу і заробляючи часом навіть більше, ніж в ай ті, прийняти це рішення все рівно складно. Бо от ми тільки налагодили процеси, все розвивалося, ми робили там від п'ятнадцяти до двадцяти концертів на місяць, тут бумс ковід. Даже не бумс, а такий хіряк, вибачте. І все, концерти заборонені, і ти такий, е, м, давай щось думати. Ми знайшли вихід і якось прожили цей турбулентний період, наче все стабілізувалося, там люди вакцинували, сертифікати перевіряли. Пам'ятаєте, колись таке було, і це здавалося проблемою. Потім велика війна, і перші півроку великої війни ти взагалі думаєш, ну а кому потрібно те, що я роблю? Це ніколи більше не буде актуальним. Тобто ти можеш бути дуже продуманим, дуже професійним, але в цих обставинах, коли ти будуєш власну справу, ти завжди маєш вирулювати ось цей треш. Якщо ти працівник, ти можеш змінити роботу і знайти вакансію в більш стабільній компанії. Коли в тебе бізнес, тобі набагато важче планувати відпустку і відпочинок. Тобто ти гіпотетично можеш. Але сказати команді, що дивіться, цей тиждень мене не буде, робіть, що хочете, Е, мені поки складно, бо всі ці наслідки буду розрулювати я. І якщо буде якийсь форс-мажор, мені все рівно напишуть, і я буду відписувати, що ми зараз робимо. Або якщо, наприклад, зайде запит на корпоратив, то я теж буду опрацьовувати його, бо це наш дохід. В компаніях, як мені здається, працівник може собі дозволити сказати «Чао, побачимось за два тижні». І відповідальність, вона постійна, і це дуже-дуже важко. Ти відповідальний за все, за процеси, за бюджети, за працівників, за якість їхньої роботи. Так, ти частину можеш делегувати, але ключова відповідальність саме на тобі. Ти не можеш піти там до тімліда чи до сі і о і сказати, дивись, ну, не вивожу, що робити. Ось навіть наведу приклад, коли був ковід, ми перед цим дали передоплати за великі майданчики концертні. Це була досить така вагома сума для нас. І коли трапився, трапилася пандемія, ці гроші заморозились. Тобто нам їх не повернули, потім змінився там якийсь менеджмент, хоча ми сплачували офіційно, але десь якісь зали закрилися. Ну і все. Ти втрачаєш прибуток і ти маєш з цим всім якось впоратись. І фінансові ризики. Тобто вперше я пішла в мінус на сто тисяч гривень, коли мені було двадцять чотири рочки. Це був дуже далекий дві тисячі якийсь там рік, коли долар був, <laughs> я не пам'ятаю по скільки, але ці сто тисяч здавалися просто всіма грошима, що я їх ну ніколи не поверну. Ми зробили один проєкт, він виявився провальним, все, привіт, борги, відпрацювали два місяці даремно, грошей на життя немає, де брати на повернення, не зрозуміло. Ну, тоді, на щастя, мені батьки дали десять тисяч гривень закрити ось ці першочергові борги, а інші я віддавала десь протягом року півтора. Беручи багато замовлень на фрілансі, багато проєктів, тобто працюючи акі кінь, щоб цим якось розібратися. І не так давно ми вклались теж в один проєкт і пішли в мінус на двісті двадцять тисяч гривень. Це неприємно. Бо, я нагадаю, ти працюєш, ти платиш людям зарплату, але отримуєш мінуса, які ти маєш закрити. І тебе немає роботи, з якої ти закриєш ці мінуса, ти закриваєш зі своїх збережень. От така вона інша сторона власного бізнесу. І взимку в мене був припадок піти в найм. Я прям ходила з цим рішенням, така, полегш собі життя, знайди гарну роботу, роби якісно її і живи щасливо. Ну, бо я не справлялася, і ці виклики, вони приходили швидше, ніж я могла їх розрулювати. Частину підрядників мобілізували, треба було шукати інших людей оперативно, бо це могло трапитись там за два-три дні до проєкту. Дохід просідав, і я розуміла, що ми ж не можемо сказати в садочку, куди ходить наша дитина, що «М, вибачте, будь ласка, цього місяця ми пас, ну ми не заробили». Або там власнику паркінга, що цього місяця ми м, Не хочемо вам платити. Тобто ризикувати, коли в тебе ще немає усіх обов'язків, легше. Але коли в тебе більше досвіду, теж легше. Тому тут питання. І ще я тоді натрапила на трец, де побачила ось ці підтвердження того, що я хотіла мати в своєму житті. От я вам зараз їх зачитаю. Стабільність часто здається буденністю, її не помічаєш, поки не втратиш. Але насправді спокій від передбачуваного ритму і доходу – це розкіш, яку не кожен цінує. Ніхто не вірить, а насправді робота в наймі такий кайф, особливо коли цікаво, без овертаймів та, та з достатньою оплатою. А з роками досвіду можна і в офіс не ходити, якщо не хочеш, тренуватись, коли в залі нікого немає, селфі з кав'ярні посеред дня робити, дитину з школи самостійно забрати. Взагалі не розумію ту моду на свій бізнес, де треба двадцять чотири на сім впахувати, ну принаймні на початку. Якщо ви працюєте в наймі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цінуєте ви цю прогнозованість та стабільність, чи це вже я занадто її романтизую. От я вам зараз перелічу, які плюси в наймі я бачу для себе, а ви напишіть, що з цього правда, а що не дуже. Почитаємо в коментарях, це має бути цікаво. Чіткі задачі, які мені хтось ставить. Тобто розібратися, як виконати чітку задачу, це легше, ніж зрозуміти, як оце все, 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 все організувати чи реорганізувати. Чітка зона відповідальності, робочий договір, де прописано, що ти маєш робити і що ти за це отримаєш. Фіксована оплата. Ти можеш планувати свої доходи та витрати. Ти можеш планувати кар'єрний зріст, бо, наскільки я знаю, там раз на рік переглядається зарплата, є якась система бонусів. В моєму випадку бонуси собі можу заплатити тільки я, якщо якось так зійдуться зорі. Соцпакет. От я дізналася, що моїй знайомій компанія оплачує повністю медицину на всю сім'ю та садочок для дитини. Уявіть, як це прикольно. І я нікому не маю платити гроші у випадку форс-мажорів. Всі зароблені гроші – це мої гроші, мої, тільки мої. І навіть якщо компанія стане збитковою чи мене звільнять, я завжди можу знайти іншу роботу, і так само мої гроші – це будуть мої гроші. А якщо я ще відкладу там зарплату на два-три місяці, то взагалі супер. Але натрапила на інші ще коментарі, от давайте їх проаналізуємо. Стабільність у full-time роботі – це міф, постійно щось навішують і вимагають ініціатив, розвитку, корпоративного духу. Яка може бути стабільність, якщо ти працюєш на когось і залежиш від його компанії, ідей та уявлень про твою роль? Діліться в коментарях, що обрали ви і чи задоволені ви своїм вибором. Чи бувають думки там кинути роботу в наймі і будувати свій бізнес, або навпаки сказати бізнесу «пока, ти мені набрид» і піти в найм. Дуже прошу ділитися відверто, щоб цей випуск був дійсно корисним. Для тих, хто має цю дилему – стабільна зарплата чи власний бізнес. Але для людини мого темпераменту, знаєте, ось цей адреналін та драйв, що дають власні проекти, все-таки цінніші за прогнозованість та стабільність. І ось три такі гарні думки, які мене завжди повертають до цього вибору будувати щось своє. Це те, що коли ти працюєш на когось, ти здійснюєш чужі мрії. Коли ти працюєш на себе, ти здійснюєш свої мрії.
Що бути собі начальником, ну та може й іншим, це досить таки приємно. І в наймі ти гарний спеціаліст, а в бізнесі ти або геній, або дурень. І ось ці качелі для таких адреналінщиків, як я, вони втомлюють, але без них дуже важко жити. Тому я досі драйвовий ФОП, який намагається вивозити всі виклики двадцять першого століття. До речі, нагадаю, якщо ви так, як і я, живете в двадцять першому столітті, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас дуже багато спільного. Якщо ви задумуєтесь про перехід з найму в бізнес або з бізнесу в найм, приходьте на консультації, розберемо вашу ситуацію з усіх боків. І це допоможе вам прийняти краще рішення для вас. Посилання на сайт з моїми послугами є в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, в наступному випуску поговоримо про кредити. Чи дійсно вони зло, чи це такий легкий і зрозумілий спосіб мати те, що ти хочеш тут і зараз? Я розкажу одну неочевидну причину, чому навіть заможні люди потрапляють в боргову яму. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!